Рогатка. Олекси з'явилася рогатка. Хлопчик випадково знайшов її на вулиці, коли йшов у крамницю по хліб. Йому відразу сподобалася ця знахідка. Ще зовсім нова рогатка. Олекса задоволено сунув її до кишені куртки. Тільки б тато з мамою її не побачили. Вони неодноразово застерігали, що рогатка – погана іграшка. Я ж просто так постріляю. У бляшанку з-під консерви, наприклад, або в дерево. А в птахів і в тварин не стрілятиму. Дуже мені потрібно. З тією думкою Олекса швиденько дійшов до крамниці, придбав хліб і під тюнцем побіг додому. Рогатка приємно відтягувала кишеню. От пощастило так пощастило. Коли мама відпустила Олексу гуляти, він, помираючи з нетерплячки, побіг у сад. Камінчики під ногами куди не поглянь. Бери, який хочеш, і стріляй. Краса! Спочатку Олекса обстріляв стіну сараю, потім стовбур старого дуба, а потім дістався до паркану. А скільки в паркані дощечок, треба в кожну поцілити. Хлопчик так захопився, що не помітив, як їхній котик Васько повертав додому за своїм звичаєм по паркану. Камінь, який запустив Олекса з рогатки, потрапив Васькові прямісінько в око. Бідолашний котик упав на землю. Спершу Олекса застиг від подиву і жаху, а отямившись, швидко підбіг до пухнастика. Васечко, милий, прости мене. Чи живий ти, Васечко, любчику мій, котику мій гарненький? Хлопчик торсав пухнасте тепленьке тільце котика і плакав. Ось нарешті Васько ворухнувся, застогнав так жалібно, заплакав. Саме так. Він жалібно нявкав і плакав по-своєму, по-котячому. Це Олекса точно зрозумів. Ох, що ж він накоїв? Адже зовсім недавно хлопчик приніс додому Васька ще сліпим, смішним кошеням. Цілий вечір він слізно благав маму залишити тваринку вдома. А тепер... Олекса з ненавистю жбурнув рогатку в кущі бузку. Потім обережно взяв кошеня на руки і побіг додому. Мама допомогла синові лікувати бідолаху. Вона промила ранку марганцівкою, забинтувала очі, а потім напоїла кошеня теплим молоком і поклала спати в коробці з-під торта.
Олекса в усьому зізнався мамі. Того вечора йому було дуже гірко і соромно. «Мамо», – шепотів хлопчик, пригорнувшись до неньки, – «я більше ніколи не візьму до рук рогатки, а бідного Васька любитиму ще дужче». Олекса стримав своє слово. Хлопчик підріс і вже ходить до школи, а біля хвіртки його щоразу зустрічає та проводжає пухнастий одноокий кіт.